Вітаю! Сподіваюся, що всі в безпеці, тож можна говорити про уроки літератури в новій українській школі або як дати гідну відповідь викликам часу. Представляємо підручник з української літератури для шостого класу нової української школи «Майбутній підручник». Авторський колектив: Олеся Василівна Калинич, заслужений вчитель України, переможниця конкурсу «Вчитель року дві тисячі п'ятнадцять», і е, Світлана Олександрівна Дячок, учитель-методист української та зарубіжної літератури, кандидат філологічних наук, співавторка модельної навчальної програми «Українська література для п'ятих-шостих класів». Шлях підручника для шостого класу починався від посібника «Українська література для п'ятого класу». Зараз це підручник «Українська література для п'ятого класу» видавництва «Астон». І в шостому класі апробовуємо посібник «Українська література. Нова українська школа». Працюємо за науковою редакцією професора Юрія Івановича Ковбасенка, який є водночас і строгим нашим критиком. Підручник укладено відповідно до модельної навчальної програми для п'ятих-шостих класів з української літератури, автори Таміла Яценко та інші. До речі, потужну підтримку здійснює видавництво «Астон». За кодом можна перейти на сайт видавництва і переглянути або завантажити матеріали, які супроводжують наш підручник. І сам підручник теж у вільному доступі. Підручник для шостого класу також матиме методичний супровід. Насамперед, це електронний додаток. Тут подано вправи за ку ар-кодами, озвучення матеріалу, твори в повному обсязі та інші завдання. Навчальна програма, календарно-тематичне планування, зошити для формувального, поточного і контрольного оцінювання, робочий зошит, конспекти уроків для вчителя, а також супроводжує підручник сторінка у блозі вчителя Олесі Калинич. Як працювали над пілотним посібником, а потім вже і підручником для шостого класу? Ми перечитали абсолютно всі відгуки наших колег, які працювали і з посібником, і з підручником. Ці відгуки вчителі надсилають у видавництво або нам, як авторкам, особисто, чи висловлюють під час різних онлайн-зустрічей. Зосередилися ми зараз на наших стиль, сильних сторонах, звісно, врахувавши побажання вчителів.
А тепер детальніше про підручник, про його структуру. Не секрет, що вже давно е, стало зрозуміло. Головне під час навчання української літератури сформувати в учнів та учениць здатність реагувати на виклики, розвиватися і бути конкурентно спроможними не лише згодом на ринку праці, а й в житті загалом. Так, теоретичні знання важливі, проте набагато важливіше навчитися користуватися ними на практиці. Саме тому в нашому підручнику переважають завдання не лише на сприйняття, але й на відбір інформації, тлумачення, оцінювання її. Література і підручник літератури в багатьох асоціюється насамперед із читанням. Але читання вже давно не зводиться до простого вміння читати і розуміти або переказувати конкретний текст. Важливо, щоб учні та учениці навчилися опрацьовувати інформацію, зокрема, вміли аналізувати її, синтезувати, інтегрувати, тлумачити, інтерпретувати. А, і ще надзвичайно важливо, щоб учні й учениці на уроках української літератури навчилися розмовляти, причому розмовляти так, щоб їх хотіли і слухати, і чути. Повернемося до структури підручника. Він має чітку рубрикацію. Рубрики подано умовними позначеннями. Це герої із мультфільму Микита Кожум'яка. Ці герої супроводжували підручник ще в п'ятому класі, і вони залишаються в нас наскрізними. Підручник і для п'ятого класу, і для шостого поділено на розділи. Кожен розділ супроводжує зображення. Якщо в п'ятому класі це були витинанки українських майстринь, то зараз це переважно петриківський розпис, який теж є нашим українським національним надбанням. На початку розділу подаємо перелік творів, з яким будемо працювати. Також тут твори на вибір і також твори для позакласного читання. Важливим, важливою у підручнику є візуалізація. Місце народження митця ми подаємо картою України, де виокремлено кольором область, в якій народився той чи той митець.
Дуже багато уваги приділяємо ілюстраціям, картам. Наприклад, Тарас Шевченко багато часу провів у подорожах. Ну, якщо можна це назвати подорожами, ми знаємо про заслання Тараса Шевченка. Діти не завжди уявляють собі маршрут. Ми пропонуємо прокладати маршрути митців або на Google картах, або пропонуємо зображення, як ви бачите на слайді. В підручнику продовжуємо філософію неперерваного тексту. Тобто твори подано так, що текст не перериваємо запитаннями чи завданнями, а висвітлюємо їх поруч. Теорія. Однозначно, з теорією потрібно працювати для того, щоб навчитися застосовувати це поняття. Теорія української літератури подана в трьох форматах. Це слово, тобто термін, потім його визначення, пояснення терміна і візуалізація, конденсація змісту до схеми чи відповідного малюнка. Ліричні та ліроепічні твори подаємо у такому форматі, як на слайді. Ось ви бачите зразок тексту, фрагмент тексту з твору Тараса Шевченка і художні засоби виокремлено, наприклад, «День погас», персоніфікація. До ліричного чи ліроепічного твору подано пояснення, узагальнено його у паспорті твору і поруч із текстом завдання, які е, пропонують простежити різні явища, так, щоб учень чи учениця самі змогли вивести певне правило, а потім звірити свої міркування з підручником. Ось на декількох слайдах можна це перевірити. Багато завдань у підручнику подано у форматі ПІЗи, З Н О, ну або, можливо, це вже буде згодом і Ен Ем Те, так як було минулого року і пропонується цього.
Наприклад, аналізуючи одну з поезій, ми занурюємося у світ запахів, також вивчаємо види пам'яті, аналізуючи іншу поезію, говоримо про кольори, про їх значення у житті людини і, звичайно, пропонуємо і тестові завдання. У підручнику вміщено завдання в тестовій формі на одну дію, на дві дії і на три дії, де треба увідповіднити, власне, назви творів, богів і малюнки або цитати, назви творів, терміни тощо. Після кожного твору або після вивчення групи творів пропонуємо учням зробити висновки самостійно за допомогою порівняння або за допомогою аналогії, заповнивши відповідні таблиці. От, наприклад, на, на слайді фрагмент роботи порівняння, зіставлення байок «Бджола та шершень», «Вовк та кіт», «Голуб і лелека» з таблицею зручно працювати, тому що в ній є підказки. Або інша таблиця порівняльна характеристика героїв, не одного твору, а кількох. Також важливо, як уже було сказано, щоб учні й учениці навчилися розмовляти. І в підручнику ми використовуємо навіть елементи ораторського мистецтва, особливо коли пропонуємо дітям рольові ігри, наприклад, створити міні-театр, чи розіграти міні-виставу, чи написати сценарій за певним твором і розіграти виставу в класі. Або створити мультфільм, озвучити його, створити відео, створити відеокліп, дібравши відповідну музику і начитавши текст. Ми включаємо виразне мовлення, розвиток мовлення на всіх етапах уроку. І, звичайно, для того, щоб зручно виконувати ті чи ті завдання, пропонуємо алгоритми до виконання завдань і до створення мультфільмів, написання творчих робіт, створення збірок, навіть до вивчення вірша на пам'ять.